Вітаю тебе, сонце, і поїхали разом, бігом-бігом. Все тобі розкажу, все тобі покажу. Мені сьогодні в колежанки на роботі дівчата вирішили зробити сюрприз. Дізналися вони про мої потуги, що я, ну, не те, що там великі амбіції, а щось знімаю, кудись знімаю на якогось там ютуба, то вони мені кажуть, є у нас для тебе контент, є таке містечко, де не було ніколи жодного, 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 жодного до тебе туристу. Ну, я не знаю, може набрехали, хто його зна, хто його зна. Ну, коротше, погрузилися ми у ту машину всі в шестером і поїхали. Поїхали, як виявилося, їхали ми і їхали, їхали ми і їхали. Якимись там, я не знаю, чигирями, кигирями. І десь там не казкових іменях є такий заклад, де господарі справжні китайці. Тримають цей заклад, і по дорозі ж мені ото дівчата кричали, що, що люди сюди, китайці, які тут живуть, і не тільки китайці, записуються навіть в чергу і приїжджають з різних районів. Та що там казати, з різних місць приїжджають, щоб покуштувати тут оці китайські страви. Я не знаю, це якась мистика, це якась, не знаю, магія якась, це чи заговорений заклад. Ну, мабуть, так воно і є, ти знаєш, бо місцеві вони оце все оце люблять, практикують. Там, знаєш, буває таке, що напроти один одного два заклади, і подавати вони будуть такі самі страви, і навіть деякі страви будуть в закладі в одному смачніше, але люди будуть в більшості своєї йти туди, де не смачніше і не чистіше, і навіть менше він. Ну, це, оце, мабуть, залежить від того, хто як вкладається і де якого шамана шукає. От я до цього схиляюся, чесно тобі скажу. Так от, привезли ж вони мене в цей оцей китайський рестік. Той рестік, мало того, що ну, далеко туди було їхати, знаєш, мене аж чуть не прикачало, а я була як пасажир, понімаєш, та ще й позаду сиділа. От, дороги не бачно, там щось ще знімати намагалася, як ті чигиря. Що там знімати, там по дорозі немає, не було що взагалі знімати. Приїхали, потім ще давай чекати, поки там якийсь столик звільниться. Ну, замовлення, звісно, зроблено, але все одно там людей багато, бо всі приїжджають оці ланчувати. Отож, я тобі кажу, людей купа, воно галосно, всі там один одного перекричати намагаються. І ще саме страшне, що в цьому закладі немає кондиціонерів, просто немає. Там стояли оці, знаєш, такі вентилятори якісь стояли, там на, ще на цих на стелях були якісь вентилятори, ну щось таке ото непонятне. І, звісно, воно жаріще така, і ще там їжа, яка готується, кухня, получається, що вона отак от близько йде, тому що він крошечний то заклад, і там просто натулено, ото всього багато.
Стільці незручні, дерев'яні. Ну, то я тобі показала, бачиш, це із тої серії, що якщо дупа в тебе тоща, ти там довго і не висидиш, так ото, знаєш, це треба, якщо з собою кушона якогось е, таскати, чи щось ще таке. І смердить. От чесно тобі скажу, з кухні прямо то смердить, знаєш, як ото сирі кішки. Ну, тут і готують оці сирі кішки, щось на кшталт ковбаси, але мені здається, що її, ну, мабуть, погано промивають. Посуд тут ж тобі показую, який посуд тут, ну, пластиковий, одноразовий. Ну, це взагалі в Азії воно так нормально вважається, бо ці заклади громадського харчування такі ось, знаєш, не, не лухарі, от, простенькі, вони всі користуються, оце такі, знаєш, меланіновий, пластиковий посуд, такий, щоб швидко, щоб якщо розгепав, його хер розгепаєш, то, то щоб не так шкода було. От, ну, що подають, оце ти бачиш замовлення. Замовлення також робили дівчата, вони в курсі, що я їм сказала, дівчата, я м'ясо не їм. Вони спочатку пожартували, коли там перші страви перенесли, кажуть, ну, ото бачиш, ото там, ото, що трава, ото валійки, то ото вибирай, вимочуй собі риском, а ми ото м'ясо повибираємо і поїмо. От, ну, ладно, <laughs> думаю, пореготали. Ну, насправді, навіть людині, яка не вживає м'ясо, да, то, то можна щось завжди знайти. І я не про рис кажу, я рис в закладах взагалі не люблю, бо вони зазвичай використовуються не жасмін, не басматі, а саме такий дешевенький, він на пластик схожий. І він такий, знаєш, не заморочується, як його варити. Це у нас, понімаєш, якщо ти вариш вдома рис, от я пам'ятаю, маленька була і бабуся, і матуся вважала, щоб він не злипався, щоб він такий розсипчатий, ну, як ото для плова, знаєш. От. А тут це нормально, як ти його не звариш, все одно рис – це рис, навіть якщо як клейстер буде, так я, я розумію, що його багато сортів. Оце, до речі, така непогана річ. А, але мені не сподобалося, що вони ж, бачиш, її не вичищають, і там ці волокна, які між зубів а, застряють, трошечки прискорила відоса. Люди там ото позаду мене ходили, тому я трошечки його так ще й почекрижила, повирізала, <laughs> тому що хтось посміхався в камеру, що хтось там туди мигав, комусь було цікаво, що ж я там ото знімаю. От, і ото, бачиш, така стоїть на столі скляна вертушка, нею то ставлять і ото катаєш там собі карусель таку, накладаєш, що ти там що собі хочеш. Воно ще так жується для мене довго, понімаєш? Тому я трошечки прискорювала відосика для того, щоб воно, знаєш, не здавалося тобі, що на камеру сиджу, то ремигаю. От, а ну, щоб воно якось так повеселіше було. Биті огірки, до речі, у них смачні. А можна сказати, що все смачне через те, що люблять. Я вже тисячу разів розповідала, так, в Азії люблять глютамат. Це в них, знаєш, якщо то не докласти глютамата, то все, вважай, що не їжа, а не зрозуміло що.
Ну, а що поробиш, що поробиш? Я вже розповідала, що в мене на нього також алергія на той глютамат. Ну, що не зробиш, хоча б спробувати, знаєш, із серії, а як не з'їм, то хоча б понадкушую. Ну, і понадкусувала. Тому що, ну, цікаво самі дізнатися, як, що воно за смаком. Я не скажу, що я такий, бля, експериментатор, що я там шукаю постійно якісь нові поєднання і смаки. Ні, ні, але ж мені ж треба розказати, що воно, як воно, і щоб мати якесь враження, чи, чи щось винести для себе, чи подумати, зможу я таке себе собі приготувати, і якось його під себе підготувати, і більш такі класні інгредієнти додати без всякого того зайвого, без перцю, тому що воно таке все гострюче, таке все гострюче. Ну, враховуючи гігієну і чистоту закладу, <laughs> я не знаю, я не знаю, не хочу то обсирати, але скажу так, що гострота має бути, глистів, наприклад, поганяти. Ні, ну а що? Ну тут, правда, для, від глистів можна купити в кожному севен елевені, і трав'яні, і є такі крутіші, але все ж таки, знаєш, воно вбиває погані там всякі, як патогенну, не патогенну, ну, коротше, щось не те я хотіла сказати, не про це річ. Там ще картопля була. Картоплю зробили дійсно смачну, і мені здається, туди ще карі поклали. Та не здається, а його і поклали. І воно якось такий, знаєш, був відголосок десь до індійської кухні. Індійська кухня класна. Ну, вона теж різноманітна, але про неї буде інший відос. Зараз ми про китайську говоримо, тому що Китай, він величезний, ти знаєш, відповідно, і кухня в нього досить така різноманітна. Але щоб знайти, як мені китаянка-подружка казала, ти знаєш, то якщо б ти б жила, б, наприклад, в Китаї, тобі було б важкувато. Я кажу, через що? Ну, через що, що, все, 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 воно таке в них м'ясне, м'ясне. І для китайців зустріти, мені, наприклад, я жодного не зустрічала, ну, зі свого кола, да, зі знайомих, з друзів, жодного в мене китайського вегана, вегетаріанця і просто хто б не вживав м'ясо, в мене таких знайомих китайців немає. Ну і ще щодо м'яса, вживання китайцями, да, теж таке поняття дуже-дуже розмите. Тому що це може, наприклад, бути просто шкіра чи якісь потроха. От шкіру дуже люблять, оцю гусячу, качачу, всяку з курки, ото шкіру, і вони прям її роблять оце в паніровці і в олії смажать. Взагалі все дуже люблять смажене, і навіть м'ясо готують, або воно у них просто як сире, або в них буде таке пережарене, як кремоване наче, от, що не вгризеш його просто, ну і смердіти там, чим воно міцніше такий е, аромат має, <laughs> не досить приємний іноді, тим, тим воно для них краще. То то показник того, що їжа, ну, смачна.
Щодо дамської кімнати, взагалі до туалету, тут такого, ну як нічого було знімати, і це просто одна така маленька була кімнатка, в якій навіть руки не вдасться тобі помити. І не те, що туди з телефоном піти, знаєш, щоб щось зняти. І взагалі вона така і для хлопчиків, і для дівчаток, тому я утрималася. І вологі серветки також не давали для того, щоб протерти руки. Добре, що в мене був свій дезінфектор, спрей оцей, я його використовувала. А що я можу сказати взагалі про їжу? Ну, я ж кажу, я не можу тут експертно судити, тому що я вибирала чисто овочі. І я ж кажу, що якщо б там не було стільки олії, стільки глютамата, стільки оцих соусів різних і стільки перцю, я б щось могла сказати. А так, моя оцінка, я експерт, не експертний. Я ж вже казала про те, що в мене взагалі тут відоси, я просто розповідаю про своє бачення і своє сприйняття а, тих чи інших страв якоїсь там кухні. От, але я все ж таки вдячна дівчаткам, що вони мені показали це місце, і я дізналася, що і таке буває також. А також я прозвела фурор на відвідувачів, коли туди зайшла, і вони на мене, тому що публіка була ну дуже колоритна, дуже колоритна. Що я можу сказати? Цьому закладу я поставила одиничку, одиничку, одиничку або двієчку з десяти. Чисто за те, що мені було просто цікаво, і мені сподобалося биті огірки, вони схожі на ті, які готую я. Так, це все було дуже-дуже гостро. Ну і зараз ми знов повертаємося до своїх справ. Дуже дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відосі.